Доброго ранку, діти! Розпочинаємо з вами урок української мови. Сьогодні ми дізнаємося більше про іменник. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Сьогодні на уроці <clears throat> ми дізнаємось більше про іменник. Віртуально побуваємо у Швейцарії. Запишіть, будь ласка, в зошиті число, класна робота та рядочки каліграфії. Перша вправа: нам потрібно поставити питання до поданих слів і визначити, до якої частини мови вони належать. І потім записати їх у дві колонки. Школярка. Слово школярка відповідає на питання «Хто?», верблюд, хто, екран, що, йод, що, цифра, що, артисти, хто, риба, хто, індик, хто, яблуко, що. Діти, що ж це за частина мови, яка відповідає на питання «хто» або «що»? Так, молодці, це іменник. А нам потрібно з вами розділити ці слова на дві колонки. Як ви гадаєте, на які дві колонки ми будемо з вами їх ділити? Так, перша колонка – це буде, будуть слова, які відповідають на питання «хто», а друга колонка – ті слова, які відповідають на питання «що». Хто? Школярка. Хто? Верблюд. Що? Екран. Що? Йод. Що? Цифра. Хто? Артисти. Хто? Риба. Хто? Індик. Що? Яблуко. Запишіть у зошитах вправа один і спишіть ці слова, розділивши на питання «хто» або «що». Нагадайте гаджикові, у якій колонці іменники є назвами істот, а в якій назвами неістот. І перевіримо свою думку за правилом. Так, колонка, <clears throat> де слова відповідають на питання «хто», це істоти – школярка, верблюд, артисти, риба, індик. Колонка, яка відповідає на питання «що», це неістоти – екран, йод, цифра, яблуко.
Прочитаємо з вами разом правило. Іменник – це частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники, назви істот відповідають на питання «хто», наприклад, батько, лисиця. Назви неістот відповідають на питання «що», наприклад, вулиця, клен. Давайте прочитаємо ще раз ці слова, які в нас були на початку нашого уроку. Із перших букв складемо слово. Що ж це за слово? Так, це слово Швейцарія. Нам потрібно з вами побудувати е, звуковий аналіз цього слова. Спочатку ми з вами розбиваємо це слово на склади. Швейцарія. Так, чотири склади. Перша буква – звук Ш. Приголосний твердий. Другий В. Приголосний твердий Е. Голосний Й. Приголосний м'який Ца. Приголосний твердий А. Голосний Р. Приголосний м'який І. Голосний І. Остання буква у нас позначається як два звуки Й, А. Звук Й – це приголосний м'який і А – це голосний. Запишіть це слово у зошиті та звукову схему до нього. А тепер ми з вами переглянемо інформацію про Швейцарію. Офіційна назва цієї країни – Швейцарія. Столиця – місто Берн. Ось подивіться, прапор і герб. Це квадратне полотнище з білим прямим хрестом в центрі. Державна мова цієї країни – німецька, французька, італійська, ретороманська. Валюта – швейцарський франк. Кількість населення приблизно дев'ять мільйонів. Давайте з вами прочитаємо інформацію родзинки про Швейцарію і зверніть увагу на виділені слова, і потім ви скажете, чому ж ці слова пишуться тільки всі з великої букви. Швейцарія – невелика, але багата й цікава європейська країна.
Вона має спільні кордони з Італією, Францією, Німеччиною, Австрією. Велику частину території країни займають гори Альпи. Найвища вершина швейцарських Альп – Дюфур. Її висота становить чотири тисячі шістсот тридцять чотири метри. Вершини гір укриті вічними снігами. Зверніть увагу на виділені слова. Що ж це за слова і чому вони всі написані з великої букви? Так, молодці, ви все згадали. Це на власні назви. Так? Ми знаємо, що власні назви завжди пишуться з великої букви. І перевіримо за правилом себе. Іменники бувають загальними назвами і власними. Власні назви пишемо з великої букви. Собака – це загальна назва, Рекс – це власна назва. Тому вона пишеться з великої букви. І переходимо до наступної вправи. Нам потрібно розглянути світлини та скласти за ними речення, використовуючи власні назви. Наприклад, перше речення у мене вийшло таке. Корова Марта пасеться на галявині. Слово корова ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення, але це є загальна назва. А ось Марта – це власна назва, це вже так звуть корову. Михайлик привітав Наталку з днем народження. Які тут є власні назви? Так, це Михайлик та Наталка. Собака Рекс загубився та шукає хазяїна. Слово собака – це загальна назва, а слово Рекс – це власна назва. Запишіть, будь ласка, вправа п'ять. Спишіть ці речення, можливо, ви свої якісь придумаєте, і підкресліть назви істот. Так, це корова, Марта, Михайлик, Наталка, собака, Рекс, хазяїна. Так? Ну і продовжуємо далі. Вам потрібно списати текст, розкривши дужки, і підкреслити іменники, власні назви. Зараз ви самостійно це зробите і перевірите себе за наступним слайдом.
Швейцарія славиться великими чистими і глибокими озерами. Їх тут понад шістсот. Найбільше серед них Женевське, Цюрихське, чисті річки Рейн, Рона, Ін, Тічино роблять територію країни живописною і привабливою для відпочинку. Ви записали вправа шість, писали ці, цей текст. І наступна вправа, де б вам хотілося відпочивати у горах, біля озера чи річки. Чому? Напишіть про це текст. У мене вийшов цей текст такий. Швейцарія – це країна, де любителі покататися на лижах відправляються до швейцарських Альп. Гірські лижі в Швейцарії – це і національний вид спорту, і традиційний відпочинок, і прекрасна можливість помилуватися чудовими альпійськими пейзажами. Сезон в Швейцарії триває з початку листопада по квітень, а на деяких курортах покататися на лижах можна навіть влітку. Напишіть в зошиті вправа сім і за зразком напишіть своє враження від Швейцарії і де б ви хотіли відпочивати. Ви сьогодні гарно попрацювали. Домашнє завдання у підручнику сторінка тридцять чотири виконайте вправу вісім. Там потрібно списати слова, розкривши дужки, підкреслити власні назви, так, це слова, які відповідають на питання «хто?», і пишуться з великої букви. Випиши їх в алфавітному порядку з виділеними словами склади одне речення про Україну і одне про Швейцарію і запишіть його в зошит. Дякую вам, на все добре, до побачення!